Обираючи продукти у супермаркеті, ми часом кладемо в кошик товари, які початково купувати не планували. У результаті, якщо не скласти список покупок заздалегідь, є ризик вийти з магазину з трьома пакетами замість одного. Якщо ви думаєте, що справи тут виключно у вашому марнотратстві, це не так. Насправді над тим, щоб ми купували якомога більше, працюють цілі команди маркетологів. Докладніше про те, до яких хитрощів вони вдаються, далі. Підписуйтесь на наш канал. Сучасні маркетингові стратегії в роздрібній торгівлі виходять далеко за межі традиційної реклами. Ретейлери вивчають маршрути покупців у супермаркетах, розробляють механізми впливу на їх настрій і навіть поведінку. В інтерв'ю «Економічній правді» голова Асоціації ретейлерів України Андрій Жук розповів, як це працює в мережах магазинів А Т Б, Сільпо, Варус, Новус та Фора. Коли людина точно знає, за чим йде до магазину, вона не блукає торговими рядами, а слідує чіткому маршруту. Знаючи це, супермаркети навмисно розводять по різних кутах товари першої потреби – хліб, молоко та м'ясо. Такий прийом називають правилом золотого трикутника. Завдяки цьому споживач у пошуках запланованих покупок пройде кілька рядів з іншими товарами, що спонукає його до імпульсних витрат. Наступний важливий момент – розташування товарів на полицях. Найбільш прибуткові та впізнавані позиції розміщують на рівні очей. Супутні товари на кшталт пива та чипсів, макаронних виробів та соусу для них іноді групуються разом, щоб стимулювати перехресні продажі. Біля кас на маленьких полицях розміщують дрібні товари, які легко вхопити. Вони останній рубіж, коли магазин може змусити покупця збільшити свій чек. Не менш важливий і настрій покупців під час відвідування супермаркету. Підсвідомо комфорт у магазині дозволяє провести там більше часу і спокійніше ухвалити рішення про витрати. Тепле світло може створити затишну атмосферу, а холодне та яскраве підкреслити свіжість продуктів. Розміщення спеціального освітлення над полицями спонукає покупців прямувати до певних відділів та звертати увагу на акційні товари. Найбільшу роль світло відіграє у ювелірних магазинах, але його використовують і в продуктовому ретейлі. Ще один важіль впливу на рішення покупців – запахи, звуки і різноманітні прикрашання простору. Наприклад, у Сільпо чи Гудвайні на вході ставлять квіти, щоб створити гарний настрій у покупців. Велику роль відіграє й аромамаркетинг. Використання аромату грейпфрута у відділі фруктів та овочів може збільшити продажі цих продуктів на сім відсотків, а аромат свіжого хліба збільшує продажі хлібобулочних виробів утричі. Саме тому у торгових зонах ретейлери дедалі частіше роблять відкриту зону з випікання. Це дозволяє збільшити продажі на п'ятнадцять відсотків, а час перебування в магазинах на чотирнадцять відсотків. Те ж стосується і звуків. Темп та жанр музики, що лунає в торгових залах, впливає на психологію покупця і сприяє продажам. Повільно спонукає затримуватися біля полиць та придивлятися до товарів. У таких умовах продажі можуть зрости на тридцять два відсотки. Однак є і зворотний ефект. Якщо музика приїдається, клієнт проводить у магазині на десять відсотків менше часу. Тому мережі магазинів іноді змінюють фоновий репертуар.
Через збройну агресію Росії та ризик ракетних обстрілів в Україні майже немає безпечних місць, тому деякі супермаркети облаштовують магазини на мінус першому поверсі. Сьогодні підземні супермаркети є в Т Ц «Гулівер» у Києві та Т Ц «Нікольський» у Харкові. Вони можуть не зачинятися під час повітряних тривог, адже розташовані нижче рівня землі і виконують функцію укриття. Люди охоче туди йдуть, бо знають, що зможуть зробити покупки навіть під час тривоги. Правила переказів між картками в Україні стануть ще жорсткішими. Вже з першого червня ліміт для операцій скоротиться ще на п'ятдесят тисяч гривень, а рахунки порушників будуть блокуватися. Докладніше про те, як уникнути санкцій з боку банків далі. Підписуйтесь на наш канал. З першого лютого двадцять п'ятого року українські банки запровадили для фізосіб ліміти на платежі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Сума обмеження залежала від того, до якого класу за ризиковістю операцій належить клієнт – низького, середнього чи високого. При цьому банки не повідомляли користувачам, до якої саме категорії їх причислили. Це з'ясовувалося лише на практиці, коли нові перекази просто не проходили. Для того, щоб підвищити ліміт, клієнтам необхідно було надати банку довідку про збільшення доходів. Втім, через брак кадрів установи могли розглядати такі заявки тижнями. Як з'ясувалося, діючі обмеження не кінець. Вже з першого червня платіжні ліміти зменшаться ще на п'ятдесят тисяч. Таким чином, клієнтам високого ризику лишать п'ятдесят тисяч гривень, а для людей з середнім і низьким рівнем ризику планку знизять до ста тисяч гривень. Якщо банк зафіксує підозріло високу активність на вашому рахунку, його можуть заблокувати до з'ясування законності джерела надходжень. Як уникнути блокування рахунку? Як розповіла обоз точка ю а експертка з фінмоніторингу Марина Павленко, перш за все варто перевіряти ліміти та законодавчі обмеження по своїх картках на сайті банку. Якщо ж ви відкриваєте новий рахунок, важливо зазначати мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. На цьому етапі надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень протягом місяця. Чим більше правди у використанні рахунку, тим меншою є ймовірність його блокування. Ну і, звісно ж, не варто використовувати свою картку для будь-яких незаконних операцій. Йдеться про дроп-схеми з надання зловмисникам доступу до своїх карток і рахунків за винагороду. Якщо вашу картку все ж заблокували, насамперед слід звернутися до свого банку. За словами експертки, у дев'яноста відсотках випадків питання вдається вирішити з мінімальними втратами. Для цього банку потрібно буде отримати від вас пояснення щодо підозрілих операцій та документи, підтверджуючі ваші слова. Втім, якщо надана інформація виявляється недостовірною або недостатньою для пояснення суті операцій, вам, ймовірно, доведеться змінити банківську установу. Правила переказів між картками в Україні стануть ще жорсткішими. Вже з першого червня ліміт для операцій скоротиться ще на п'ятдесят тисяч гривень, а рахунки порушників будуть блокуватися. Докладніше про те, як уникнути санкцій з боку банків далі. Підписуйтесь на наш канал.
З першого лютого двадцять п'ятого року українські банки запровадили для фізосіб ліміти на платежі від п'ятдесяти до ста п'ятдесяти тисяч гривень на місяць. Сума обмеження залежала від того, до якого класу за ризиковістю операцій належить клієнт – низького, середнього чи високого. При цьому банки не повідомляли користувачам, до якої саме категорії їх причислили. Це з'ясовувалося лише на практиці, коли нові перекази просто не проходили. Для того, щоб підвищити ліміт, клієнтам необхідно було надати банку довідку про збільшення доходів. Втім, через брак кадрів установи могли розглядати такі заявки тижнями. Як з'ясувалося, діючі обмеження не кінець. Вже з першого червня платіжні ліміти зменшаться ще на п'ятдесят тисяч. Таким чином, клієнтам високого ризику лишать п'ятдесят тисяч гривень, а для людей з середнім і низьким рівнем ризику планку знизять до ста тисяч гривень. Якщо банк зафіксує підозріло високу активність на вашому рахунку, його можуть заблокувати до з'ясування законності джерела надходжень. Як уникнути блокування рахунку? Як розповіла обоз крапка ю а експертка з фінмоніторингу Марина Павленко, перш за все варто перевіряти ліміти та законодавчі обмеження по своїх картках на сайті банку. Якщо ж ви відкриваєте новий рахунок, важливо зазначати мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. На цьому етапі надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень протягом місяця. Чим більше правди у використанні рахунку, тим меншою є ймовірність його блокування. Ну і, звісно ж, не варто використовувати свою картку для будь-яких незаконних операцій. Йдеться про дроп-схеми з надання зловмисникам доступу до своїх карток і рахунків за винагороду. Якщо вашу картку все ж заблокували, насамперед слід звернутися до свого банку. За словами експертки, у дев'яноста відсотках випадків питання вдається вирішити з мінімальними втратами. Для цього банку потрібно буде отримати від вас пояснення щодо підозрілих операцій та документи, підтверджуючі ваші слова. Втім, якщо надана інформація виявляється недостовірною або недостатньою для пояснення суті операцій, вам, ймовірно, доведеться змінити банківську установу. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.